Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Автоімпорт. Нарешті ми для вас привезли представницький універсал D-класу. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Opel Insignia. 2016 рік, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, пробіг складає 211 тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Німеччини в такому крутецькому, не знаю, як це сказати правильно, але колір мені дуже подобається. Він не чорний, він такий якийсь віддає синеньким чи щось такого плана. Він металік є, це відблискує так чітко. Далі, що ми бачимо? Комплектація у нас просто ногами в жир. Є денні ходові вогні, є лінзована оптика, парктроніки, є протитуманні фари, омивачі фар. Це те, що ми тільки бачимо по морді. Звісно ж, повсюди є такі вставки хромовані. Тут дуже класно контрастує у фарі така вставочка. Далі з боку автомобіля ми бачимо, що у нас оригінальні легкосплави Opel, розмір резини у нас 225 55 ZR17. Це у нас стоїть класна гума тут. Далі йдемо до комплектації. Тут буде, друзі, найцікавіше, тому що комплектація тут просто розірви мозок. Починаємо з карти. Тут повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо в цей салон. От тут реально розкішно. Просто немає слів. Де клас, що ви хочете? Відразу регулюємо під себе спинку. Так, можна ще трошки. О, отак мені комфортно. Дивіться, запускаємо машину. Відразу ми бачимо, у нас мультимедіа R-Link. Зараз вирівняємо кермо. Так, вирівнюємо кермо. Що нас тут зустрічає? Звісно ж, автосвітло. Звісно ж, автодощ, мультифункціональне кермо, функція speed limit контролю. Дивіться, контроль дистанції, це адаптивний круїз, бо у нас є дистронік, є утримання в полосі автомобіля, дуже багато всяких опцій, адаптивний круїз, контроль смуги. В зеркалі у нас має бути... А ні, це не на цьому автомобілі. Немає, хотів сказати контроль сліпих зон, але то вже було б забагато, погодьтеся. Далі, мультимедіа. Натискаємо. Музичка у нас достатньо круто грає. Тут навігація, ага, немає медій. Пристрої можна з'єднатися із телефоном. Ось так у нас виглядає наша мультимедіа. Зрозуміло, що рік 16, а не 26, тому трошки вона... Хотілося б, щоб вона була краще, але не будемо зациклювати на цьому нашу увагу. Ось такі у нас сенсорні кнопочки. Сенсорні? Чи як воно працює?
Так, сенсорні.
Ага, бачите? Ось так працює підігрів сидінь. Тут у нас отак працює Переключення цієї кліматичної установки, бачите, воно задубльоване. Можна тут вимкнути її, можна вимкнути взагалі. О, бачите, так вимикаємо. Відразу тепленько. Тут у нас заховалась така попільничка. Ставимо на авто. Синхронізація. Коротше кажучи, друзі, є у нас все, що можна тільки придумати в цьому автомобілі. Щодо трансмісії, тут встановлений звичайний гідротрансформатор. Це сама надійна автоматична коробка. Працює він ідеально. Ручничок електронний, тут є такі підстаканечки, шкіряний підлокітник, сидіння із цими штучками під коліна, тобто навіть високі люди будуть відчувати себе тут комфортно. На сидіннях відразу помічаємо, що є така ярко виражена бокова підтримка, точно так же і ярко виражена підтримка сідалічної зони. Це напівковші. Сидіти тут зручно, от я відрегулював під себе, так би мені було б зручно їхати. Давайте до заднього ряду перейдемо, глянемо, що пропонує нам цей автомобіль Д-класу позаду. О! Так, переміщаючись на задній ряд, відразу хочу сказати, що місця тут ну прям сильно багато. Переднє сидіння відрегульовано під мене. До спинки переднього сидіння 1, 2, 3, 4. 4 з хвостиком попугая. Відстань до даху ось отака. Тут реально місце, як в кросовері якомусь. Так, є в нас, звісно ж, центральний підлокітник із підстаканниками і з такою нішею для ваших речей. Можете поскладувати туди все, що вам угодно, і їхати. Тут є в нас ще карманчик для лиж. Ну, я не буду виривати, я не знаю, як він відкривається, але тут є така ручка, скоріш за все, треба сильніше трішки потягнути, і він відкриється. Далі, давайте до багажника. Багажне відділення, тут є декілька цікавих речей. Відразу бачимо, ззаду у нас зустрічають ось такі парктроніки. Дуже гарно виглядає ледовські стопи чи габарити. Дивіться, відкриваємо багажник. Я вам пізніше покажу. Дивіться, раз. Дотяжечка, ну. Ви послухайте, як зараз модно робити ці ASMR звуки. Де воно? Відкриваємо, щоб жужжало. Оп. І закривається, друзі. Ну хіба це не чудо? Це справжній Д-клас. Дуже масивна така кришка багажника. Вона з доводчиками. Тут є ось така штучка від сонця. Додатково тут установлені габарити, щоб якщо ви відкриваєте цей здоровенний багажник, люди це бачили, на трасі дуже зручна штука. Тут у нас зустрічає докаточка. Вона дуже схожа на повнорозмірне запасне колесо, але вона вузенька. А ні, повнорозмірна, вибачаюсь, друзі, 225 55 17. Це повнорозмірне запасне колесо. Повний ремкомплект там під низом у нас є, тому з цим класно. От місця тут реально дуже багато.
Тут прям, я вам скажу, мабуть, можна, якщо скласти сидіння, а ну давайте спробуємо. Якщо скласти заднє сидіння, да, тут можна стелити матрасик, їхати на природу і відпочивати із своєю коханою жінкою. Ось такі справи, друзі. Таку класну машину ми для вас привезли. Тож давайте закриваємо цю громезну кришку багажника і рухаємось далі. Ще раз послухаємо. Оп. Ха! Оце воно. Рухаємось далі. Ну що ж, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому на нашій інсігнії. Капот 100, 92, 103, рідна фарба, крило 91, 109, 107. Рідна фарба. Дверка водійська 118, 126, 88. Рідна фарба. Задня дверка 105, 118, 96. Рідна фарба. Проєми 55, 76. Також рідна фарба. Так, задній проєм 59, 60. Рідна фарба. Давайте відразу дах. 96, 109. Тут у нас вместо антени такий плавничок. Так, заднє ліве крило 114, 118, 92. Рідна фарба. Ляда, я підозрюю, що у нас пластик. Так, ляда повністю пластикова. Заднє праве крило 98, 120, 100, 131, 94. Рідна фарба. Задня права дверка 113, 119, 97. Рідна фарба. Передня права дверка 107, 130. Та давай. 95. Рідна фарба. Проєми 58, 69. Так, задній проєм 54, 62. Лишилось у нас переднє праве крило 110, 90, 137. Друзі, разом з вами ми переконали, що наша Insignia повністю в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Це рідкість, але і таке буває. А ми з вами рухаємось далі. А тепер до важливого. Давайте подивимося на сервісну історію нашого автомобіля. Тут є на що подивитися, друзі. Дуже цікаво, машина обслужена, в тому числі і нами. Зараз я вам все розкажу і покажу. Перше, до чого ми звертаємо свою увагу, це сама сервісна книжка автомобіля. Ось тут написано наша Insignia. О. Так. Починаємо. Перше ТО у нас в 2017 році. Пробіг складав 14 тисяч кілометрів. Наступний сервіс у нас в 2018 році, пробіг складав 29 тисяч кілометрів. Наступний в 2019 році пробіг 61 тисяча. Далі 2020 рік 88 тисяч. Далі 21 рік 106 тисяч. 22 рік 126 тисяч кілометрів. Це останній запис саме в сервісній книжці, але не біда, у нас є документи і інші, де зазначений пробіг. Ось зараз я вам їх покажу. І так, перший документ у нас 27.01.2025 року. Пробіг складав 193 тисячі 67 кілометрів. Далі наступний документ 31.01 через скільки? Через 3 дні, через 4 дні. Пробіг складав 193 105. Далі у нас 28.05.25 пробіг складав 204 тисячі, це ТЮВ. І останній зафіксований пробіг, це у нас був 06.06.25, пробіг складав 204 тисячі 417 кілометрів. Далі саме цікаве, друзі. Зараз я вам покажу, наскільки ми обслужили цей автомобіль. Так як я вже раніше говорив в попередніх відосах, що ми готуємо автомобілі перед продажем. Зараз я вам все і покажу. І так, дивимося по датам. 30.09, 17.10. Ось перший документ, який я хочу вам показати. Це ось ТОВ «Автоімпорт Укр». Це ми робили, верні, купували такі запчастини. Bosch фільтр масляний, Фільтрон фільтр повітряний і Титан 5В30 олива моторна. Заплатили за це 3510 гривень. Раз. Далі, перше десяте, 17.10. І тут саме цікаве, друзі, цінничок 31 500. А що ж тут робилося? І так, купувався ланцюг ГРМ. Ось є рахунок, вартість ланцюга. Сам ланцюг коштував 6174 гривні. Це комплект привідного ланцюга. Откладуємо цей документ.
Далі. Для того, щоб замінити ланцюг на цьому автомобілі, потрібно зняти повністю двигун і коробку. Робота коштує заміна ланцюга 20 тисяч гривень, зняття АКПП 3 тисячі гривень і заправка кондиціонера фріоном 600 гривень. 23 600 заплатили за це. Далі. Олива трансмісійна, АТФ-ка, поміняли. Прокладка впускного колектора по L-рінгу поміняли. Прокладка клапаної кришки також по L-рінгу поміняли. Сальник коленвала задній Opel поміняли. Прокладка піддона картера по L-рінгу поміняли. Прокладка двигуна з радіатором системи циркуляції ВГ по L-рінгу поміняли. Прокладка дросельної заслонки по L-рінгу поміняли. Фільтр масляний Bosch поміняли. Матеріали БЦ. Це те, що використовувалось при роботі. Далі шайба паливної форсунки Аюса 4 штуки. Поміняли. Очисник, понятно. Олива моторна Shell Helix Ultra 5W30 також поміняли. 5 літрів. Одна каністра 4-літрова, одна каністра літрова. Разом 7900. Це оце. Тепер плюс оце, і виходить у нас 31 тисяча 500 гривень. Ось такий наряд замовлення є. Ми його лишаємо для майбутнього власника. Автомобіль повністю обслужений. Вам на сьогоднішній день робити не треба по техніці взагалі нічого. Сідаєте і спокійно собі їдете свої кілометри. Тепер давайте запустимо двигуна і подивимося, що ж у нас під капотом, що ж це там за мотор такий обслужений, який чекає на свого нового власника. Так, зараз всі у нас лампочки потухнуть, ми вам це показуємо, щоб не було ніяких питань. О, до речі, не пам'ятаю, показував я, що є утримання в полосі. Мабуть, показував. Тут є спеціальна кнопка. Взагалі, гляньте, як тут це все виглядає. Солідно, преміально, справжній Д-клас. Давайте відкриваємо капот і йдемо туди. Під капотом нас зустрічає турбова рядна дизельна четвірка об'ємом 1,6 літра. Двигун з маркуванням B16DTJ. Потужність його 136 кінських сил, крутний момент складає 320 ньютонів на метр. Тип впорскування у нас Common Rail, система від Bosch. По мотору у нас немає взагалі ніяких питань, працює він рівнесенько. В попередньому ролику я вам розказав, наскільки він обслужений. Так що машина повністю готова до експлуатації. Взагалі питань немає по мотору ніяких. Сюди вкинули, я вам показував, майже 32 тисячі чи 35 100 там, да? Коротше, майже 1000 доларів вкинули на обслуживання цього двигуна. Вам робити вже нічого не прийдеться. Жодних, звісно ж, патьоків, запотівань і так далі тут немає, бо тут поміняли майже всі ущільнювачі на цьому двигуні. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний універсал D-класу, оснащений автоматичною трансмісією в парі з дизельним турбовим двигуном. Здоровенна машина, комфортна, м'якенька, З усіма асистентами, якими тільки можна, є і дистронік, є зчитування знаків, утримання в полосі, адаптивний круїз, комбінований салон, всі можливі датчики і так далі, і багато всього іншого. Тож, друзі, завжди вам рекомендую. Купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.